У Ердогана заявили, що Росія може опинитися у невигідному становищі.
Наша підтримка щодо територіальної цілісності та незалежності України повна.
У Кремлі не очікують конструктивних переговорів від нової зустрічі у Стамбулі.
Результатом должно быть такое решение, которое надежно устранило бы первопричину украинского конфликта и угрозы безопасности нашей стране, исходящие из Украины. До тех пор, пока в Киеве будут пытаться затянуть войну и провоцировать Россию, нанося удары по жилой и гражданской инфраструктуре на нашей территории, мы будем продолжать нашу специальную военную операцию.
А Вашингтон прийняв одну із вимог Росії щодо закінчення війни, яку саме розповім вам я, Анастасія Норіцина, у цьому випуску новин. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк і обов'язково написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Трамп готовий пообіцяти Путіну не розширювати НАТО на схід, якщо це стане умовою завершення війни. Про це заявив спецпредставник Трампа з питань України генерал Кіт Келлог в інтерв'ю ABC News. Додав, що у Вашингтоні вступ України до Альянсу не обговорюється. І, цитую, «Ми не єдина країна, яка так вважає. Я можу назвати вам щонайменше 4 країни в НАТО, які теж сумніваються, а потрібна згода всіх 32 країн». Келлог підтвердив, що нерозширення Північно-Атлантичного альянсу – це один із пунктів, на якому наполягає Росія. І вони говорять не лише про Україну, але й про Грузію та Молдову. Келлог відповів, що Сполучені Штати можуть на це погодитись, бо, мовляв, цитую, це питання безпеки РФ, додав спецпредставник. Далі ведуча запитала у Келлога, у чому суть відносин двох президентів, якщо з одного боку Путін, за словами Трампа, грає з вогнем, а з іншого вони тиснуть один одному руки. На що чиновник відповів, далі цитата, «Я думаю, суть в тому, що у них є особисті відносини, і вони дуже потужні», сказав спецпредставник Трампа. Ну і за його словами, американський президент – найкращий переговорник у світі. Франція, Німеччина і Британія приєднаються до переговорів України і Росії у Стамбулі, які можуть пройти вже 2 червня. Про це також сказав Кіт Келлог. Будуть безпекові радники цих країн. Речниця Білого дому Керолайн Левітт зазначила, що поки невідомо, чи Вашингтон відправить свого представника на переговори.
Well, it is my understanding and it is our hope that Russia and Ukraine will engage in direct talks and negotiations next week in Istanbul.
Ми сподіваємося, Росія та Україна наступного тижня у Стамбулі проведуть прямі переговори, і ми вважаємо, що ця зустріч відбудеться.
And we believe that meeting is going to take place.
І це зустріч, яку президент заохочував і наполягав на тому, щоб ці дві сторони зійшлися разом і вели прямі переговори.
And that is a meeting the president encouraged and urged for these two sides to come together and negotiate directly. And the president has been clear from the very beginning of this conflict that he wants to see this conflict solved on the negotiating table, not on the battlefield.
І президент з самого початку чітко дав зрозуміти, що він хоче, щоб цей конфлікт був вирішений за столом переговорів, а не на полі бою.
And he's told that to both leaders, again, both publicly and privately.
І він сказав про це обом лідерам, як публічно, так і приватно.
So hopefully next week it will move the ball forward in this.
Тож, сподіваємося, наступного тижня це допоможе зрушити справу з місця.
Participate in those conversations? I will.
У Ердогана заявили, що Росія може опинитися у невигідному становищі в очах США, якщо не продовжить проявляти гнучкість у мирному процесі щодо України. Про це сказав міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан перед візитом до Києва, повідомляє агентство Анадолу. На його думку, роль Сполучених Штатів у процесі припинення війни є ключовою. Він нагадав, що президент США Дональд Трамп із самого початку озвучив прагнення до негайного припинення вогню. Україна та європейська сторона проявили гнучкість в адаптації до позиції Америки і одразу прийняли її. Тепер це повинна продемонструвати Росія. Як зазначив Фідан, початкові результати перемовин, включно з обміном полоненими, стали можливими завдяки готовності говорити як України, так і Росії.
Наша підтримка щодо територіальної цілісності та незалежності України повна. Ми зацікавлені в тому, як максимально швидко можна досягнути завершення війни, і віримо, що реальним є проведення другого туру переговорів. Як я вже сказав, якщо почнеться переговорний процес, я бачу, що це питання почне набувати більш оптимістичних обрисів. Зазвичай обидві сторони хочуть припинення вогню, ніхто не скаже «не хочу припинення вогню», тому що нелегко буде звітувати про це перед світовою громадською думкою. Але з іншого боку, з обох сторін різні вимоги до припинення вогню. Ці вимоги мають бути узгоджені, і саме для цього потрібні переговори та посередництво.
Нагадаю, що 26-27 травня міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан відвідував Росію. Там у нього була зустріч із російським диктатором Путіним, главою МЗС Лавровим та главою російської делегації для переговорів з Україною Мединським. Росія досі не передала Україні чи партнерам анонсований ще тиждень тому мирний меморандум. Документ не бачили ні в Туреччині, ні в США. Хоча саме Трампу під час розмови Путін обіцяв його підготувати. У своєму традиційному зверненні президент України Володимир Зеленський назвав такі дії Росії черговим обманом і затягуванням.
Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють. Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими, Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію.
Росія боїться розкрити свій меморандум через нереалістичні вимоги. Кремль відмовляється передати Україні та партнерам документ щодо припинення вогню. В МЗС України кажуть, що така поведінка свідчить про наявність у меморандумі нереалістичних вимог, які Москва не хоче оприлюднювати. Речник МЗС Георгій Тихий назвав це страхом і спробою затягнути переговори. Якщо документ дійсно конструктивний, передайте його, інакше Росія хоче зірвати змістовну зустріч. На переговорах у Стамбулі Росія знову порушить питання демілітаризації України. Про це заявив член Ради Федерації Григорій Карасін, який у березні вже брав участь у переговорах із американцями. Демілітаризація України – це одне з наших базових положень. Усі аспекти, які є актуальними для нашої країни та загалом для міжнародної ситуації, будуть обговорюватися, сказав Карасін «Ізвєстіям». Нагадаю, що раніше глава МЗС РФ Лавров заявляв, що на переговорах Москва буде порушувати питання нейтрального статусу України, а також скасування законів, які порушують, мовляв, права російськомовних та Московської церкви. За даними Reuters, на додачу до цих умов Москва хоче часткового скасування санкцій від Заходу. У Кремлі не очікують конструктивних переговорів від нової зустрічі у Стамбулі. Навпаки, вони були б раді, якщо б Україна відмовилася від їхніх мирних ініціатив, пишуть болотяні ЗМІ із посиланням на джерела у верхівці влади РФ. Російський меморандум, який московити хочуть передати українській делегації, принципово збереже ті самі вимоги, які раніше озвучувала Росія. Нейтральний і позаблоковий статус України, відмова від ядерної зброї та обмеження військового потенціалу, визнання анексованих територій Росією, надання російській мові статусу другої державної, участь РФ в угоді щодо гарантій безпеки, ну і відмова від репарацій та зняття санкцій. За даними джерел в російському МЗС, завдання Росії на нинішньому переговорному етапі лише продемонструвати світу, що саме Україна, нібито, незважаючи на втрати, готова продовжувати війну. Цитую: «Нас просили про переговори, ми приїхали, меморандум протягнули. Якщо Україна привселюдно відмовиться від нашого меморандуму, нам це тільки на руку», повідомляє джерело. Ще один співрозмовник каже, що Кремль в більшій мірі ухиляється від мирного врегулювання, ніж насправді займається ним. Але допускає, що Москва і Київ можуть домовитися в дрібницях, наприклад, про якийсь новий обмін або щось на кшталт зернової угоди. Але про глобальні угоди не йдеться.
Ще один близький до Кремля політтехнолог заявив, що в Москві не зацікавлені у припиненні війни, а тому її умови не відрізняються від заявлених ще у 2022 році. Представник США Джон Келлі під час засідання Ради безпеки ООН попередив, що Вашингтон розгляне можливість відмовитися від переговорних зусиль, якщо Росія вирішить продовжувати війну. Келлі нагадав, що в березні США запропонували Україні і Росії негайно та безумовно припинити вогонь. Україна без заперечень прийняла цю пропозицію з очікуванням, що Росія так само погодиться. Але цього не сталося, зауважив Келлі. Він згадав, що після розмови президента США Дональда Трампа з главою РФ Путіним Росія пообіцяла надати перелік умов та свого бачення припинення вогню. За словами Келлі, Сполучені Штати оцінюватимуть серйозність намірів Росії припинити війну насамперед за діями, а не за змістом викладених умов. Представник США засудив рішення РФ здійснити масовану атаку України в ніч проти 25 травня, назвавши це зневагою людського життя. Як зауважив Келлі, якщо Кремль ухвалить неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, то Вашингтон може відступити від переговорів. Дональд Трамп може вийти з переговорного процесу щодо України, якщо він відчує, що ним користуються і жодного прогресу не передбачається. Він, по суті, скаже: «Все, ми закінчили. Європа, тепер це ваше завдання. Розбирайтеся самостійно», сказав представник президента США Кіт Келлог. На запитання, а що ж тоді буде з Україною, він заявив, що йдеться не лише про Україну, а загалом про недопущення великої ескалації по всьому світу.
Мова про весь світ, бо зараз ситуація зовсім інша, ніж під час першого терміну президента Трампа. Тоді в нас були Росія окремо, Китай окремо, Іран окремо, Північна Корея окремо. А зараз усі вони об'єдналися. І вони мають договори, партнерські чи навіть військові, як і з Північною Кореєю. І через це рівень ризику може різко зрости, якщо за ситуацією не слідкувати. Можуть статися дуже погані. Північна Корея вже спрямовує бойові частини на допомогу Росії. Вони вже зустрічалися з українськими солдатами під Курськом. Але можливе і протилежне. Згідно з договором, якщо почнеться війна між Південною та Північною Кореєю, Росія зобов'язана направити свої війська на підтримку КНДР. Я думаю, ніхто цього не хоче.
Американський президент Дональд Трамп побоюється прийняття Сенатом законопроекту про 500% вторинних мит щодо Росії, оскільки не впевнений, що це змусить Путіна піти на мирні переговори. І нервує він, що це може перешкодити будь-якому майбутньому перезавантаженню відносин між Сполученими Штатами та Росією, пише Політіко.
Цілком очевидно, що щось тримає його від того, щоб чинити більший тиск на Путіна. Можливо, він найбільше хоче перезавантаження відносин із Росією, навіть більше, ніж миру. Якщо він просто хоче закінчити війну, щоб укласти ці угоди з Путіним, то він, можливо, зважує вартість отруєння їхніх потенційних відносин, заявив європейський чиновник.
Раніше агенція Reuters писала, що навпаки в оточенні Трампа ухвалення сенаторами законопроекту щодо санкцій вважають хорошим варіантом, оскільки таким чином Трамп зможе сказати Путіну, що не має до цього ніякого відношення, і відповідно продовжити з ним діалог. Хоча, за даними джерел Reuters, президент США почав реально розглядати можливість посилити обмеження проти Росії після її нещодавнього масованого обстрілу України. Він вважає санкції в цілому зайвими і часто неефективними, і все ще сподівається на розвиток економічного партнерства з Росією. Але його розчарування Путіним є справжнім і все більш серйозним, кажуть помічники президента. Очільник Польщі Анджей Дуда відзначив українських розвідників одними із найвищих державних нагород. Генерал-лейтенант Кирил Буданов отримав золотий офіцерський хрест ордена за заслуги перед Польщею. Це одна із найпрестижніших польських нагород для іноземців, яку вручають за внесок у розвиток міжнародної співпраці. Крім того, відзнаку отримав заступник Буданова генерал-майор Вадим Скібіцький, кавалерський хрест ордена. Команда українських розвідників була відзначена високими польськими нагородами за внесок у спільну боротьбу проти російської загрози. Це свідчить про підтримку та визнання польським керівництвом українських воїнів і підтверджує важливість співпраці між країнами у забезпеченні колективної безпеки на континенті. Серед попередніх кавалерів цього ордена 40-й президент США Рональд Рейган, державний секретар США Генрі Кісінджер, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш та генеральний секретар НАТО Андрес Фог Расмуссен.